Вітаю! Сьогодні поговорю з вами про те, що болить дуже багатьом українцям. Ну, питання номер один. В яких умовах ви проживаєте? Можете поставити на паузу і написати, що це? Хрущівка там п'ятдесятих, шістдесятих років, чи хрущівка п'ятдесятих сімдесятих років, ви можете не знати. Можливо, вже будинок, який побудований в вісімдесятих, дев'яностих, це вже панельки такі доволі, ну там чешські були і так далі проекти. Можливо, це сучасні будівлі, монолітно-каркасні, в яких, ну, в цілому ви себе почуваєте, ну, можливо, краще, можливо, гірше, не знаю. Деякі українці кажуть, що краще буду жити в хрущівці, ніж буду жити в оцих коробках монолітно-каркасних, де там ніби все чути, і, і краще в хрущівці. І таке буває. Можливо, у вас власний будинок, а де ви його взяли? Чи маєте ви своє житло, чи маєте ви, чи ви винаймаєте і так далі. От напишіть про свої житлові умови, це дуже важливо. Це дуже важливо. Чому, я поясню? Справа в тому, що Україна належить до країн, в якій наявність у тебе роботи не гарантує наявності у тебе гідного житла. Я це кажу з свого прикладу. У дві тисячі другому році я приїхав до Києва. І все, на що я міг претендувати, а мені тоді було двадцять два роки, ну, це е, знімати житло, е, тому що гуртожиток від університету, де я почав працювати, мені не був положений, я був молодий, і гуртожиток треба було якось заслужити. Сорі. А, і а, я проживав на квартирі, яку здавав хлопець, у якого мама працювала в державному банкові, і там якось мама, як він мені розповідав, намутила, розвівшись зі своїм чоловіком, і от вони за п'ятнадцять років подружнього життя мали по Києву там щось п'ять чи сім квартир, отакими способами хитрими. І ось цей хлопець, який здавав квартиру, він в ній насправді не жив, але батьки подарували йому цю квартиру, і це було на Троєщині. І він здавав, нічого не роблячи, при цьому просто здавав. Звісно, податки також не платив, їх і зараз не дуже хто платить, про це зараз поговоримо. Так от, сплачував я шістсот п'ятдесят гривень. При моїй зарплаті в університеті, в авіаційному чотириста двадцять гривень. Уявляєте собі? Ти цілий місяць працюєш з восьмої по п'яту, а то по шосту, по сьому. Я любив працювати, знаєте, <laughs> дурачків робота любить. І я працював. І ти приїжджаєш до цієї квартири, не твоєї абсолютно, в яку кожен місяць приходить якийсь хлопчик, який нічого не вклався для цієї квартири, І каже тобі: ну давайте еще поднимем на п'ятдесят гривен, потому що ціни. Які ціни? І ти кажеш: ну давайте, ну а що робити? І через один рік я вже з'їхав з тієї квартири, тому що це було просто жахливо. У мене нічого не залишалося на проживання, абсолютно. Все, чим я харчувався, це була мівіна і там, що мама якісь закрутки передасть і так далі. Це було жахливо насправді. Але я розумів, що я ще нічого не зробив для того, щоб мати власне житло. І я перебрався до е, бабусі моєї колеги, яка на Совських ставках здавала флігельок. Такий флігельок, ну, е, скажімо так, це глиняна хата. Глиняна хата, яку мені довелося ще і е, ремонтувати, щоб там миші не лазили, бо там і нори були, і все, що хочеш. Уявляєте, зараз, напевно, да? І зверніть увагу, я не соромлюсь вам про це розповідати, щоб ви розуміли, а, що ми з вами на одній хвилі, і ми з вами всі разом, от нормальні, чесні люди, які, ну, можливо, комусь пощастило народитись одразу вже з серебряною ложкою, але багато людей змушені в цьому житті щось самостійно брати від цього життя. Так ось, ще раз, ми ж нікого не звинувачуємо, просто розповідаю свою історію, прошу поділитись вас. Так ось, коли я заїхав у ту хату, а в ній не було води, був краник і відро, яке треба було виносити на вулицю, там я яму вирив там, за, е, там, трішечки за боком, і виливав туди. Ну, хазяєва дивились, щоб я туди виливав. І не дай Бог десь на вулицю не вилив, а саме туди в яму, і тільки туди. А холодно було, туалет на вулиці. Туалет на вулиці, такий дерев'яний, страшний капець. Але я був настільки щасливий, тому що вже в місяць за оцю халупу, в якій би, я впевнений, дев'яносто п'ять відсотків без вас не жило б ніколи, а сучасна молодь і близько б не підійшла. Так от я вже платив двісті двадцять гривень. Але вже я тоді е, отримував трішки більше, в мене вже була зарплата що шістсот п'ятдесят, уявляєте, і двісті двадцять віддать, і більше чотирьохсот гривень у мене залишалося своїх. Так от, поживши в цій халупці, я навіть зміг взяти в кредит Славуту. І в дві тисячі п'ятому році у мене з'явилася Славута. Це мені було двадцять шість років. Славута нова. Славута в кредит. Я зміг її виплатити і був дуже щасливий. Але потім, потім, одного разу зимою, повернувшись до цієї хатини, Я побачив, що вся, абсолютно вся ця хата, там було дві маленькі кімнатки і оця страшна вонюча кухня, холодна, і, і, ну, просто від, її відділяло від, е, від вулиці одна перегородка скла, щоб ви собі просто розуміли. І двері, які не зачинялись толком, з них дуло, треба було вішати таке покривало. І ось коли я зайшов, а це була зима, е, мене не було там тиждень, і я зайшов і побачив, що все абсолютно, все абсолютно в е, мишиному такому помьоті. Все. Подушки, телевізор, холодильник, все абсолютно. Що там творилося, ніхто не знає. Що саме цікаве, ні одної миші я не побачив в, сам, в, в самому будинку. Де вони подівались, як вони так набігли, звідки вони набігли, куди вони ділись, секрет до цього часу. І в той момент я пішов до мого товариша і сказав йому: Олексій, мені потрібна все-таки вже кімната в гуртожитку. Це був дві тисячі дев'ятий рік. Це вже я сім років прожив в отаких жахливих умовах. Сім років. І коли мені дали кімнату, це буквально вони швидко зробили, я вже був доцентом в університеті, доцентом, і жив в таких жахливих умовах. І ходив в аудиторію, читав лекції, розповідав про велике, про космічне, про філософію, про Арістотеля, про Платона, про і так далі. Знаючи, які в мене умови. І розуміючи, що держава мені не може допомогти. І ви знаєте, я не сварився, я не жалівся. Просто розумів, що мені потрібно більше працювати для того, щоб мати своє житло. І коли мені дали гуртожиток, я був, напевно, найщасливіший. Це була кімната на сімнадцять квадратних метрів, але там окремо був маленький душ всередині з гарячою водою, туалет, рукомийничок і сімнадцять квадратів. І це був уже другий поверх. І ви просто не відчуваєте, не знаєте, яке це було щастя жити отак. Але, будучи доцентом, ти живеш в гуртожитку, наповненому студентами, які бачать, в яких умовах живе викладач, якому вже на той момент було тридцять років. У дві тисячі тринадцятому році, тринадцятому, вже будучи два роки як заступником декана факультету, Я отримав маленьку службову квартиру, тільки не у свою власність. Це як гуртожиток. Але там була окрема кімната, окрема кухонька і окрема ванна кімната. І це була окрема квартира в будиночку, вже далі від університету, але де вже студенти не жили. З великою гордістю я прожив там кілька років і встиг навіть переселитися в поліпшення умов, в двокімнатну службову квартиру у дві тисячі вісімнадцятому році. А в дві тисячі двадцятому році прийшов новий ректор до авіаційного університету, і мене разом з дитиною виселили взимку. Іди куди хочеш. Іди куди хочеш. Ну добре, що до того моменту я встиг е, вкластися в асфальт будівництва, е, який будував Войцеховський, хто знає в Києві, що це таке. Я тоді не знав по наївності, не розумів, що це за людина. І мене ніхто не захистив в державі, коли виявилось, що Войцеховський проходімець, що об'єкти Войцеховського не здаються і вони незаконні. І виявилось, що влада не знала, що будинки незаконні, що комунікації підвести до них неможливо і так далі. У дві тисячі двадцятому році життя моє повністю змінилось. Повністю змінилось. Сьогодні в мене нова сім'я. Сьогодні у мене є квартира, в якій інколи ви нас спостерігаєте. І я розумію, що мені в мої сорок чотири мені було, да? Да.
Ні.
А скільки?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Що мені в мої сорок п'ять ще й пощастило мати в Києві свою квартиру. Це мені нагадує Жванецького. Я так сміявся колись, так смішно було. Мені було років двадцять, і я побачив його монолог, де він сказав, що він російською мовою, він сказав, що в сорок четыре года у меня появилась собственная ванная. Я тоді не, не до кінця розумів глибини собственної ванни. І в свої сорок п'ять я зрозумів, що таке у меня появилась собственная ванна. А тепер, якщо ви дослухали оці слюні і соплі мої, <laughs> вибачте, я розкажу вам, як сьогодні справа з можливістю середнього українця купити житло? Беремо Київ, беремо, ну, середньозважені, давайте не зовсім гадюшні райони, десь, де ніхто не хоче жити, разом там з наркотою або ще з чим-небудь. От беремо звичайний Ж К або будинок сучасний, який побудований, в якому зроблений ремонт, і ви, які хочете купити собі умовно однокімнатну або двокімнатну квартиру. Для того, щоб вам це зробити, вам потрібно мати в Києві біля ста ста п'ятдесяти тисяч доларів. Можливо, десь на лівому березі, десь дуже далеко, там десь дуже-дуже і в дуже небезпечних будинках ви можете вкластись в менше. Але якщо ви захочете мати квартиру в хорошому будинку, в хорошій локації, біля метро, біля проспектів і так далі, вам потрібно від ста до ста п'ятдесяти для однокімнатної квартири сьогодні. Як ви їх зберете, ніхто не знає. Сьогодні держава дає єОселю під три, під п'ять, під сім відсотків, залежно від того, хто ви і де ви працюєте. Але при всій повазі до єОселі, якщо ми порахуємо з вами п'ять відсотків від, давайте візьмемо однокімнатна квартира, от сто десять тисяч доларів. Помножимо на курс сорок два, сьогодні вже сорок два і два, це чотири мільйона шістсот тисяч. А, тепер уявіть собі, що ви виплатили двадцять п'ять відсотків самостійно і у вас залишається в борг три з половиною мільйона. Тепер давайте з'ясуємо, скільки ж це п'ять відсотків. п'ять відсотків це не багато, не мало, сто сімдесят чотири тисячі гривень на рік. Ділимо на дванадцять, це чотирнадцять з половиною тисяч гривень на місяць тільки одних відсотків. А тепер у вас ще три з половиною мільйона саме тіло борга. Припустимо, що ви аж на двадцять років собі кредит взяли. Ділимо на двадцять і ділимо на дванадцять. І знову отримуємо чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. І плюс чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень – це відсотки. Ітого вам потрібно платити двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень.
В місяць. В місяць. Щоб через двадцять років квартира стала вашою. Маленька, однокімнатна, ну, маленька, не маленька, ну, квадратів на тридцять вісім, сорок два, можливо, сорок п'ять, стала вашою. А тепер наберіться іще трішечки повітря. Отут вже я звертаюсь до всіх служб, які є в Україні, і до влади, до влади в тому числі. Якщо ви маєте чесно зароблених сто тисяч доларів, то не очікуйте, що у вас вийде е, ними розрахуватися за житло. Тому що в нашій країні є цілий бізнес. Люди вкладаються в нерухомість на етапі її будівництва, роблять туди-сюди плюс-мінус ремонти. Це ризикований бізнес, безперечно, особливо зараз. А потім, потім вони намагаються зробити так, щоб ви їм передали гроші мимо каси. Не зрозуміли? Вони не хочуть, щоб ви передавали через банківські рахунки, через айбани, через ще що-небудь, в гривнях тим паче. От подивіться, в деяких оголошеннях навіть внизу пишуть: розглядаємо банківський переказ в гривні. Розглядаємо. Тобто більшість не розглядає. І якщо в тебе на рахунку чесно зароблених там чотири мільйона гривень, допустимо, припустимо, ви ФОП, там тримаєте якусь кав'ярню, чи там у вас С Т О і так далі, це можливо такі гроші заробити, ви там за років п'ять-сім заробили, склали. І у вас є ці гроші. Навіть вони в доларах лежать, от у вас сто тисяч доларів. Для того, щоб вам заплатити, вам потрібно їх конвертувати в гривню, а потім на рахунок переслати. Більшість продавців, а ми розуміємо, що це за люди, скажуть вам: іди, забирай гроші в доларах, тобто мутками якимись, бо зараз ви не можете в банк прийти і забрати сто тисяч доларів. Там обмеження, там ліміт. Іди десь з кимось домовляйся, принось всі сто тисяч на зділку. Тебе ще змусять заплатити комісію, хоча ти не замовляв послугу продажі квартири, ти просто купуєш. Уявіть собі, як ви заходите в магазин, а за вас беруть гроші, бо ви зайшли в магазин. Нормальна тема? Так ось, так ось.
Тут іще є один момент. Продавці оці будуть робити все, щоб вам ще й втюхать в договір меншу ціну. Не сто тисяч доларів, а п'ятдесят вісім. Тому що продавець має заплатити податок. І вони будуть робити все, щоб цей податок не заплатити. І ви скажете, що я повинен платити податок комусь там і так далі, бла-бла-бла-бла-бла. А проблема в тому, що податки, податки ви сплачуєте, я сплачую, люди сплачують, які чесним способом заробляють гроші. А хтось отакими тємками і квартирку, і податки, і ще щоб і не на рахунок пересилали, і більше того, вони ще й квартири на себе не оформлюють, щоб податки не платити. І сидять на якихось тємках, по переуступках, міступках, отаке все, отаке все. Отак це в Україні відбувається. І навіть якщо ви заробили гроші свої чесно, на вас будуть дивитися, як на ідіота. І будуть сторонитися вас. Тому що для них потрібно, щоб такий же самий діляга прийшов, витягнув із кобури сто тисяч доларів чи двісті тисяч доларів і розрахувався бажано кешом. І це проблема держави. Бо якщо б оце врегулювали, отаких би диких цін на нерухомість не було б. А так, вибачте, і ціни дикі, і податків ніхто не сплачує, і комісії деруть ріелтори. п'ять відсотків, от зверніть увагу, п'ять відсотків, три відсотки. От уявіть собі, квартира коштує сто тисяч доларів. п'ять відсотків це ти отдай Васі, який взагалі нічого не знає про об'єкт, ні за що відповідальності не несе, віддай йому п'ять тисяч баксів. Питається, за що? А він і сам не знає за що. Просто. Ну, у нас така комісія. А за що ти відповідаєш? А ні за що. Це все держава має врегулювати. І наскільки я чув, держава вже збирається регулювати оцей хаотичний, інколи навіть бандитський ріелторський бізнес. Тому, можливо, ціни на квартири і зменшаться. Не факт, бо мало будують в Україні. Але все може бути. В будь-якому випадку порядок в цьому хаосі точно потрібно навести. Бо там крутяться мільярди доларів і страждають в першу чергу ви. Ви, ваші діти, військові, держава в цілому. Що діляги роблять все для того, щоб оцей мільярдний бізнес ніяким чином не оподатковувати. Вони навіть не соромляться говорити про те, що вони вписують в договір якусь суму з урахуванням, щоб податки туди же засунуть, щоб якось податки не так заплатити.
Тому у вас шансів придбати квартиру дуже мало. Навіть якщо гроші у вас чесно зароблені. Бо навколо вас акули і проходімці, як тільки дивляться, щоб на вас нагрітися. Бережіть себе і будьте на боці справедливості. Не захищайте тих, які наживаються на вас, які дивляться на вас, як на лохів, навіть якщо у вас є гроші.